24 травня в Умані підвели підсумки Академії молодіжного лідера 2016, учасниками якої стали студенти 10 вишів нашого міста. За кілька місяців вони дізнались усе про те, як керувати містом.
Ви є елітою нашої спільноти. Саме на вас ми розраховуємо як на лідерів, майбутніх лідерів, на яких можна покласти надію, які зроблять все для того, щоб зробити нашу країну успішною, щоб ви зробите все для того, щоб наше місто розвивалося і було, як я вже неодноразово говорив, найкращим містом в Україні. Тому ми з громадською організацією «Рідна Умань» започаткували даний проект Академія молодіжного лідера. І хочу сказати, що в цьому є великі позитивні наслідки. Якщо підвести підсумок минулого року, то ми вже сьогодні спілкувалися, два випускника Академії молодіжного лідера є помічниками депутата міської ради. Один працює у нас в економічному відділі. Ми завжди спілкуємося, вони приходять до мене з своїми ідеями, спілкуються з моїми заступниками. Це є саме та ініціативна молодь, саме та еліта, на яку дійсно можна покласти розвиток нашого міста.
На завершення курсу усі учасники академії готували проект «Якби мером був я», в якому намагались висловити своє бачення розвитку міста не лише в майбутньому, а вже сьогодні. Тож на останньому засіданні проекту відзнаки отримали автори кращих робіт.
За результатами експертної ради прийнято рішення, кого ж ми обрали переможцем. Так, Володимир? Та, ну, майже мером. Третє місце. Хорос Євген. Друге місце. Корінна Ірина. І перше місце Похолюк Юлія.
Можливо, саме оця от перемога і стимулює мене все-таки втілити в життя оті всі ідеї, які живуть отут у голові.
Також за результатами роботи Академії молодіжного лідера було вручено приз глядацьких симпатій.
Ця енергія, яка йде від вас, ну, надихає, надихає, і дуже, ну, дякую вам за те, що ви тут є, і те, що ви займаєтесь, що вам ви переймаєтесь питаннями міста, переймаєтесь тим, як нам жити у майбутньому. Благодаря вам чітка позиція, що молодь у нас дуже класна. Молодь дуже класна, треба трошки обратити туди свої уваги, і ми побачимо, наскільки ці, ну, ваші таланти кожного з вас, вони можуть розкриватися. У мене є теж нагода, да, тобто ми відзначаємо приз зрительських симпатій, це Анастасія Білан. Комплімент від Амаранта.
Тут карточка на кафе і на ролики.
Я вдячна долі за те, що я тут зараз знаходжуся, за те, що я знайома з кожною людиною тут особисто, тому що я завдяки вам здобула величезний досвід у цій непростій, як ми вже вияснили, галузі, тому що ми всі попрацювали, ми всі спробували.
Окрім того, усі учасники проекту «Академія молодіжного лідера 2016» отримали сертифікати учасників та подарунки.
Всі ваші проекти, які були, ми дійсно будемо вивчати, будемо їх старатися втілювати в життя, але тільки з вашою допомогою. І я переконаний, що тільки з вашою підтримкою ми можемо зробити наше місто більш привабливим для наших уманчан і зробити все для того, щоб воно було дійсно найкраще місто в Україні.